Щойно подавши документи до вишу, юнаки та дівчата поринають в атмосферу армійського життя. Абітурієнти живуть у польових умовах, сплять у наметах і миються в літньому душі.
День починається з підйому і шикування, а потім йдемо на зарядку.
Палатка обладнана 6 матрасів на кожного абітурієнта по одній ковдрі, подушка, два простирадла, спартанські умови, так. Комарі не гризуть, якщо абітурієнтам холодно, старшина курсу видає ще по другій ковдрі, забезпечені рушниками для ніг, для обличчя.
Серед абітурієнтів цього військового вишу не лише вчорашні школярі, є й такі, що вже побували в зоні бойових дій. Володимир Добровольський служить за контрактом у 95-й аеромобільній бригаді і нещодавно повернувся з АТО. Там і вирішив вступити до військового інституту.
Повинні завжди бути люди, які професійно командують особовим складом. Це дуже важливо. Ми самі звичайні абітурієнти, так. Конкурс один є для всіх.
Пройти зовнішнє незалежне оцінювання Володимир цього року не встиг, але для таких, як він, зробили виняток. Контрактники та строковики вступні іспити складають при інституті.
В даний момент відбувається здача іспиту з математики. Здають іспит військовослужбовці військової служби за контрактом і військовослужбовці строкової служби. Цього року нам дозволили військовослужбовцям військової служби за контрактом так само здавати вступні іспити і за результатами вступних іспитів вступати до вищих військових навчальних закладів.
Вони отримують таку професію, яка дозволяє їм все життя дуже потужно розвиватися. І найголовніше, що ті професії, які опановують в нашому навчальному закладі, вони є професіями і сучасності, і майбутнього.
У Житомирському військовому інституті помітили, цьогоріч до них вступають більш відповідальні і вмотивовані абітурієнти. Результати іспитів приймальна комісія оголосить вже 1 серпня. Далі зараховані курсанти пройдуть додаткову підготовку і наприкінці літа складуть військову присягу.